Ну що, не очікували? Я теж не очікував. Сьогодні в нас презентація Galaxy S25 FE, і разом з ним показали ще нові крутезні планшети Samsung Galaxy Tab S11 і величезний S11 Ultra. І де ж це ще зробити компанії Samsung, як не в рамках виставки IFA 2025 в Берліні? Це вже традиція. 10 років поспіль в Німеччині компанія Samsung хедлайнер виставки, тому що, окрім мобільних пристроїв, вона ще показує дуже багато розумної побутової техніки, всіляких штук зі штучним інтелектом. Про це все ми будемо розповідати, але сьогодні про новинку Galaxy S25 FE, ось такий дуже красивий, в прикольному дизайні і нові планшети. Давайте поговоримо по-дорослому, для кого в принципі придумана F25 FE серія, та й в принципі FE серія. Начебто для фанатів бренду, які хочуть дозволити собі доторкнутися до флагманських фішок екосистеми Samsung, але при цьому не хочуть витрачати максимальні кошти на ультрадорогі флагмани. Galaxy S25 FE в 2025 році саме такий пристрій. Чому? Тому що дизайн у нас абсолютно флагманський, дуже крутезні рамки, дуже крутезне оформлення камер, і ось так зі сторони його навіть дуже важко відрізнити від флагманського смартфону компанії Samsung. В принципі, єдине, що його може трішечки видавати, це невеличке підборіддя ось з нижнього краю дисплея. В іншому це величезний смартфон на 6,7 дюймів з суперкрутим дисплеєм, з функціями штучного інтелекту і трішечки оновленими характеристиками. І так, забігаючи наперед, хочу сказати, що цей смартфон працює на процесорі Exynos 2420, але Exynos 2420 декілька місяців тому. І зараз це, скажімо так, процесори, до яких можемо ставитися по-різному. Чому? Тому що зараз в сучасному смартфоні найсучасніші фішки, які в принципі існують, це фішки штучного інтелекту. І можна сказати, що Samsung зараз номер один бренд за кількістю цих фішок, тому що вони взяли найкраще від компанії Google, Gemini, Circle to Search і додали власних рішень в одному смартфоні. І фактично людина, яка купує собі Galaxy S25 FE не за всі гроші світу, отримує все найкраще, в принципі, що може запропонувати екосистема компанії Samsung, і може доторкнутися до тих самих функцій, які мають власники S25 Ultra. Що в нас по технологіях? Ну дивіться, екран 6,7 дюймів, Full HD+, в принципі, такої роздільної здатності буде достатньо для більшості людей. У нас Dynamic AMOLED Display, AMOLED 2X він зветься, це остання версія самсунгівських дисплеїв, це 120 Гц, звісно, можна поставити 60 Гц, 60 або 120, і функція Vision Booster. Що в нас по камерах? У нас ультраширококутна камера на 12 мегапікселів, у нас 50 мегапікселів стандартна камера з показниками 1,8, телефотокамера на 8 мегапікселів і фронталка прокачалася 12 мегапікселів. Exynos 2420 – це в нас процесор на 4 нанометри. І тут важливо зауважити, що зараз, в принципі, в процесорах мобільних вже важлива не так, знаєте, стара позначка потужності, скільки важливі показники NPU, як швидко Смартфон виконує завдачі за допомогою нейромереж, ну, щоб це оброблялося не тільки в хмарах, а ще й на самому пристрої. Всі функції, які пов'язані з покращенням фотографій, функції, які допомагають вам робити гарні тексти, редагувати це все в ваших застосунках, в Gmail або просто в месенджерах. Все це працює на Samsung, ви знаєте, як це працює, ми це вже неодноразово показували, а функція редагування фотографій, вона взагалі топ, вона реально круто генерує зображення і навіть можна просто видаляти щось, додавати щось або повністю з нуля генерувати фотку за допомогою скетчу. Версії цього смартфону бувають тільки на 8 ГБ оперативної пам'яті, і там вже є вибір: 128 ГБ постійної пам'яті, 256 і 512. Акумулятор 4900 мА на годину. Стандартний показник для такого смартфону. Смартфон підтримує зарядку 45 Вт. Це, в принципі, не максимально швидка зарядка, але заряджається доволі швидко. Але треба розуміти, що коли ви купуєте такий смартфон, вам треба докуповувати блок живлення на 45 Вт окремо, захист IP68, і більше всього в цьому смартфоні мені порадував дизайн, тому що, ну, ти йдеш, ти не очікуєш нічого абсолютно. Ти навіть вже забув, що таке S24 FE. Береш в руку смартфон, а це по просто тактильним відчуттям це флагманський пристрій, причому не дуже важкий. Великий дисплей, смартфон не важкий, алюмінієва рамка, дуже приємна задня спинка смартфона і круті кольори. Подивіться зараз просто, які кольори. Вони перестали бути такими, знаєте, якимись дитячими, тому що зараз дуже багато брендів заграють з такою темою, роблять такі яскраві кольори. Тут дуже стримані кольори, тобто аудиторія теж дорослішає. Звісно, це Android 16, звісно, це OneUI 8, OneUI, яку зараз багато чекає хто? Багато людей, які користуються флагманами минулих поколінь, які ще не отримали оновлення. Galaxy S25 FE вже отримав оновлення OneUI 8. І це дуже крута операційна система. Я б сказав, це одна з найкращих операційних систем зараз на Android. А якщо ще поставити додатковий софт, ви знаєте, який ставити, можете написати в коментарях. Якщо зрозуміло натяк, то взагалі буде топ. Офіційна назва нових кольорів — це Ice Blue, Jet Black, Navy і White. І, звісно, як завжди, компанія Samsung випускає дуже багато крутезних офіційних аксесуарів. Дуже крутезні чохли від прозорих чохлів до крутих ТПУ чохлів і навіть шкіряні чохли. Вони виглядають просто супер. І це дуже круто. За що ми любимо смартфони Samsung? За те, що обрати аксесуари дуже легко. На початку продажу смартфонів ти одразу приходиш в офіційний магазин. Словом, цей смартфон буде продаватися вже в офіційному магазині Samsung. Можете перейти за посиланням, подивитися ціни. І там купа класних аксесуарів оригінальних від бренду. Обирай будь-який колір, будь-який матеріал, не треба там йти на AliExpress, щось замовляти, чекати. Одразу придбав і все супер. Ну а якщо у вас немає смартфону Galaxy, ви завжди можете розгорнути справжню OneUI і спробувати її на будь-якому смартфоні, використовуючи посилання trygalaxy.com. І ось так OneUI 8 може виглядати на вашому смартфоні. А зараз поговоримо про нові планшети Samsung S11 і S11 Ultra. Звісно, коли ти перший раз бачиш величезний планшет від Samsung, у тебе очі ось такі розкриті, тому що це неймовірно великий пристрій. Планшет 14 дюймів, причому тонесенький, просто капець, легкий просто капець. Нова форма S Pen, доволі така цікава, незвичайна. Дуже круто працює S Pen на відстані, відображає тобі маркер на екрані. В принципі, ми все знаємо це. Ми знаємо, як працює S Pen на планшетах компанії Samsung, а технічно, ну, це найкращий планшет на Android. Що ще казати? Тупо найкращий планшет на Android. Це теж Android 16, це теж OneUI 8. Не забуваємо про режим DeX, який дозволяє використовувати цей планшет ще як і другий дисплей. Це дуже важлива опція. Плюс у нас екран з спеціальним покриттям. Є така можливість anti-reflection покриття. Це дуже важлива опція, новинка, і на це треба звернути увагу. Теж 120 Гц, і це теж Dynamic AMOLED 2X. І ось що цікаво, несподівано, процесор. В нас в новому планшеті Samsung стоїть новий процесор. Ну як новий, напевно, для планшетів Samsung новий — це MediaTek Dimensity 9420+. А ось тут вже версії планшета відрізняються. Є версія 16 ГБ плюс 1 ТБ, є версія 12 ГБ плюс 512, 256 і microSD підтримується до 2 ТБ. У планшета є підтримка так званої Dual SIM, сімка плюс eSIM. І знаєте, що цікаво? У планшета під екраном сканер відбитка пальців. Ось це доволі дивно. Акумулятор на 11600 мА на годину. Цього буде достатньо, щоб робити що завгодно на цьому планшеті. І, в принципі, я потримав в руках S11 Ultra, розумію, що це дуже крутезний пристрій, а потім береш в руки класичний S11 і думаєш, ну, в принципі, напевно, ось це, ну, мій розмір. Так, доволі скромно. Хоча при цьому у цих двох планшетів однакові показники по яскравості екрану. Максимальна яскравість 1000 ніт, а з використанням HDR 1600 ніт. Вага пристроїв, якщо казати про 11 Ultra, це 692 грами, ну так, такий доволі важкий пристрій. А звичайна модель 469 грамів, його доволі зручно тримати в руках, але треба ще звернути увагу на додаткові аксесуари, тому що саме для планшетів є дуже багато різних чохлів і дуже крутих чохлів з клавіатурою. Коли дивишся зі сторони на Galaxy Tab S11 Ultra з чохлом клавіатурою, його дуже важко відрізнити від ультрабука. Він лежить на столі, і це реально як справжній ультрабук. Клавіатура виглядає як повноцінна клавіатура від сучасного ноутбука. По камерах у Ультри 13 плюс 8 мегапікселів і фронталка на 12 мегапікселів. І при тому ще до самого планшета є додаткові аксесуари у вигляді спеціальної захисної плівки з ефектом від антивідблисків. Друзі, ось такі новинки показала компанія Samsung в рамках виставки IFA 2025 в Берліні. Я піду далі, буду дивитися, що випустила компанія ще з точки зору побутової техніки, аудіо і відеотехніки, і буду тримати вас в курсі. Дякую за перегляд. Підпишіться на канал, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!